По Іванченку ситуація дуже проста. Сергій Іванченко вирішив на місцеві вибори висуватися від опозиційного блоку. Він намагався це пояснити тим, що у нього там на районі, куди він збирався висуватися, там прямо до нього у двір приїхав кандидат від Загіда Краснова, він того винести не міг, а іншої якоїсь політичної сили, яка була б достойна прийняти в свої лави Сергія Іванченка, не знайшлося. В результаті Сергій Іванченко не був обраний депутатом. От, ну і на тому якби і все. Ну, кожен має право вибору, товариство. Е, Святий Отець не дасть збрехати. Ми тим від, відрізняємося від тварин, що наш Отець Небесний, він нам дав всім право вибору. І тільки те, що в нашому серці, воно спонукає нас робити той або інший вибір. Кожен робить свій. Ми з вами зробили свій вибір. Ми тут, ми як одне ціле, ми досягаємо спільних цілей. Ну, а Сергія Іванченка, видно, якісь свої цілі, які не збігаються з нашими.
Вони не збігаються з Україною.
Давайте, давайте не будемо.
Є цінності, а є Немає.
Людина, може, людина помилилася, може, вона ще прозріє.
Та він не помилилася. Він працює з усіх сил на, на, зараз на, на ворогів. І, до речі, і, і об'єднався з тим же самим Загідом Красновим.